Який ваш найяскравіший спогад із дитинства? Запитала Емілія. Свято, подарунок, яскраві враження. Яскравий спогад? Задумався Ричард, чухаючи мізинцем скроню. Вказівним і середнім пальцем він затиснув запалену сигарету. Мені було 8, почав Ричард. Батьки щойно розлучилися, і ми ще жили в Чикаго. Було літо, після грози визирнуло сонце, і ми з мамою пішли до супермаркету за покупками. Я тяжко переживав розрив батьків, і мама всіляко намагалася мене розвеселити, відвернути увагу від батька. Ми переходили дорогу перед супермаркетом, і мама не помітила, як на нас із-за повороту виїхав величезний пікап. Така стара розвалюха, що дзвеніла всім, чим можна. Дивно, що він був на ходу. Я тільки й устиг подивитись у його бік. Мама теж голову лише встигла повернути, як нас різко щось відсмикнуло назад. Пікап, пронісши повз нас на величезній швидкості, навіть не намагаючись пригальмувати. Ми подивилися на нього, перелякані до смерті, а за нами стояв старий негр. Афроамериканець, поправила його Емілія, так коректніше. На війні все одно негр, афроамериканець, європеєць, білий ти чи чорний, кулі плювати. Я вас зрозуміла, кивнула Емілія. Він був одягнений у потерту форму часів В'єтнамської війни. Тримав нас за коміри, просто схопив і відсмикнув від вантажівки, що неслась на нас. Міг би й повз пройти, адже чорношкірий, їх не дуже любили в нашому районі, але врятував. Мама в шоку, я в шоку. Вона каже йому спасибі, я кажу, і мама його запитує, чим ми можемо вам віддячити. А він присів переді мною, як тоді пам'ятаю його старе зморшкувате обличчя з косим шрамом, і каже: «Проживи життя так, щоб мені не довелося жалкувати про свій вчинок». Підвівся і пішов геть, не сказавши більше ні слова. Ричард замовк, жадібно затягнувшись цигаркою. Він глянув на лікаря, даючи зрозуміти, що закінчив розповідь. «Вибачте, це ваш найяскравіший спогад?» – запитала Емілія. «Так», – кивнув Ричард, – «це вперше, коли мені врятували життя. Потім, звісно, ще будуть, але вже на війні. Цей випадок дуже вплинув на вас?» – розвивала розмову лікарка. «Вплинув?» – задумався Ричард. «Так, звичайно, вплинув. Саме після цього випадку я